Працюємо у Snapseed. Вибираємо фото, яке нам потрібно зробити трошки кращим. Наприклад, я взяла ось це. Заходимо в інструменти, точечна корекція. І починаємо, трошки збільшуємо і починаємо так пальчиком обирати міленькі всі морщинки, волосочки. От дивіться, якщо забрали щось не потрібно, то ось цією стрілочкою повернули назад. І приближаємо максимально близько, і починаємо ось так пальчиком працювати і прибирати деякі ці мелкі волоски, прищики, почервоніння. Ось так ми і робимо. Потім мені не подобаються ось ці ось кровоносні сосуди на білку. Я так беру потихенечку, все прибираю, все зайве, що мені заважає, що мені не подобається. На свій смак робимо більш акуратну роботу. Ось так. Дивіться, і тут також трошки так забираю всі ці недоліки. І заходжу тепер в інструменти кість. І кісточка, дивіться, я не 10, а 5, тому що буде дуже біле. І дивіться, як я пальчиком вожу по білочку і зробила більш білим наш білок. Але дивіться, тут мені не подобається, тому що якось я сильно так. І я ось заходжу це трошки нижче в панель управління, знаходжу ластик. І ластиком це все лишнє прибираю. Ну, те, що мені не подобається. І знову ставлю на 5. І починаю потихеньку замальовувати. Але мені не подобається. Бачите, видно, як розводи. Я знову знаходжу ластик, ластиком все це прибираю. Знову ставлю на 5 і потихенечку, так, знаєте, зовсім трішки пальчиком воджу, бачите, якось такими мазочками. Все, мені подобається. Переходжу знову в інструменти. І ефект HDR. Знаходимо ці три рисочки і інтенсивність ставимо на 100, вижимаємо на увесь. Ну, там 96 до 100. Потім яркость десь там 20-22, насыщенность десь також 20, галочка. І дивіться, просмотр изменений і ефект HDR на кисть. І дивіться, масштабуємо і замальовуємо кісточкою зрачок. Дивіться, в чому фішка. Я ось замалювала весь зрачок, але Беремо, опускаємо до нуля і отак проходимося по окантовці зрачка, щоб у нас ми не засвітили оцей, щоб у нас було білок зі зрачком, була різниця. Бо зараз подивитись, воно дуже засвітлиться. І ще я сам зрачок, оце чорненьке, я також по краюшки, також зараз перейду на ноль. Бачите, і знову пальчиком так акуратно роблю ось так. І дивіться, що у нас, яка у нас краса <laughs> вийшла. Бачите, темна окантовка, а сам зрачок ми зробили таким, висвітлили. Виходимо звідси, заходимо в інструменти і структура. Дивіться, замилюємо шкіру. Якщо на 100, то дуже сильно буде замилено. Я ставлю десь 50, ну там плюс-мінус. Дивіться самі по структурі і дивіться, яка краса. І ще виборочна корекція. Ставлю на ось цю ось галочку, і дивіться, і зменшую. Мені треба зробити акцент на вії, щоб вони виглядали більш чорними. Тобто додаю яркость, проводжу вліво. Знову ставлю ось цю буковку і також, дивіться, я її також зменшую пальчиками ось так от. І ставлю, щоб попадало тільки на вії. І яркость трошки додаю, там 30-40%. І мені хочеться, дивіться, хвостик теж трошки затемнити. Мені от подобається, щоб були вії, щоб кінчик був такий більш насичений, чорний. І також ставлю, попадаємо тільки на вії. Бачите, вони затемнилися. Ну, тут ставлю десь 50 навіть. Ось, дивіться на галочку і експорт. І експортувати. Подивіться, яка краса. До та після.